Жила-була маленька мушля, і була у неї дуже гарна велика перлина. Але мушля була така жадібна, що ніколи нікому не давала цієї перлини. І ось якось пропливала повз неї русалонька. Дивиться, щось блистить, та так гарно, що очей не відвести. Захотіла вона взяти перлину, а мушля клац зубами і не дає. Думала русалонька, думала, як їй мушлю перехитрити. І придумала. Узяла тоненьку тростинку і давай її лоскотати. Мушля сміється, аж заливається. А русалонька хап і забрала перлину. Так вона й перехитрила жадібну мушлю. Мушля більше не була жадібною, але перлини у неї вже не було.